Вітаю усіх, хто розпочинає прямо зараз вчити українську мову. На минулому уроці ми вчили із вами, що таке числівник. Розібрали види числівників за будовою та способи їх творення. А зараз я хочу розповісти вам про морфологічний розбір числівника. Тобто я надам вам алгоритм морфологічного розбору. Разом із вами виконаємо розбір різних видів числівників. А в кінці відео ви потренуєтеся самостійно, виконуючи вправи. Тож, почнімо. Перше, що нам необхідно зробити, це знайти числівник у контексті. Друге. Обов'язково вказуємо, що це числівник. Третє. Ставимо числівник у початкову форму. Це називний відмінок однини. Тому що в реченні він може бути вжитий в будь-якому непрямому відмінку. Четверте. Визначаємо розряд числівника за значенням. Це кількісний чи порядковий. Якщо він кількісний, вказуємо, ціле це число, дробове чи збірне. П'яте. З'ясовуємо вид числівника за будовою. Це може бути простий, складний чи складений числівник. Шосте. Називаємо морфологічні ознаки. Рід, якщо є, число, якщо є, та відмінок. І сьоме. Указуємо синтаксичну функцію, яку числівник виконує у реченні. Оце, власне кажучи, і все. Я пропоную попрактикуватися, і вам стане все набагато зрозуміліше. Візьмімо до уваги таке речення. Наша школа має два поверхи, безліч вікон і широкий світлий коридор. Перше, що нам необхідно зробити – знайти числівник у реченні. 2. Друге. Вказуємо, що 2 – це числівник. Третє. Ставимо у називний відмінок. Називний відмінок 2. Четверте. Вказуємо кількісний чи порядковий. Кількісний – ціле число. П'яте. Простий, складний чи складений. Простий. Шосте. Морфологічні ознаки. Рід – відсутній, число – відсутнє, відмінок – називний, тому що хто що – два поверхи. І сьоме. Синтаксична функція. В даному випадку він входить до складу додатка. Візьмімо таке речення. 15-й рік поспіль ми відвідуємо взимку гори Карпати. Перше, шукаємо числівник 15-й. Друге, вказуємо, що це числівник. Третє. Ставимо в називний відмінок. 15-й. Четверте. Це порядковий числівник. Відповідає на питання котрий.
П'яте. Це складний числівник, тому що складається із двох коренів. Шосте. Вказуємо морфологічні ознаки. Рід чоловічий, має закінчення «ий». Число однина. І відмінок називний. Сьоме. Синтаксична роль. Означення. Рік який? 15-й. Мама попросила Івана налити одну другу склянку молока. Перше. Одну другу. Друге. Числівник. Третє. Називний відмінок. Одна друга. Четверте. Кількісний. Дробове число. П'яте. Складений. Має два слова. Шосте. Рід та число відсутні. Відмінок, в якому вжито в реченні, знахідний. І сьоме. Входить до складу додатка. Я сподіваюся, що ви зрозуміли алгоритм морфологічного розбору числівника і справитеся із наступною вправою самостійно. Для перевірки я залишу вам відповіді в описі під відео. А також я напишу там, які числівники змінюються за родами та числами. Бажаю успіху! На цьому я закінчую свій урок практикум і хочу вам сказати, якщо у вас виникли питання, не бійтеся, задавайте їх мені в коментарях. І обов'язково заходьте до мене на наступні онлайн-уроки. Звичайно ж, підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. Давайте будемо товаришувати. Чекатиму вас на наступних онлайн-зустрічах.